I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Видська історія. Цей прицеп дуже близько підходить до кабіни і майже мені обриває тут всі труби. І проходить мимо цієї пластики буквально в сантиметрах. Я вже кілька разів ризикував щось поламати. Тому я вирішив переставити це сідло. Але перше ми підемо і зважимо, скільки припадає на передню вісь. Ви знаєте, який я противник того, аби зміщувати сідло назад. Але, на жаль, тут вже майже безвихідна ситуація, тому що з цими прицепами цього стандарту я більше так працювати не можу. Другі мої колеги позміщували по 3 отвори, це 15 см. Я вирішив зробити тільки один. І хочу вам зробити унікальний експеримент, якого ви, напевно, ніде не побачите більше. Зважимо по осям, поїдемо до механіка і повернемося сюди, і побачимо, що у нас і який результат. Так, зупиняємося на вазі, передньою віссю йдемо дивитися, що у нас на вазі, що показує вага. 7310. Так, тепер цілий тягач. Давайте глянемо нашу вагу. Ну а тепер весь вантаж, щоб ми вже з вами знали точно. 43 540. Тепер ми з вами повинні відчепити його тут. Причіп буде той же, з тими ж помідорами, з тим всім. І поїдемо до механіка переставити сідло. І потім зрівняємо результат. Тепер ще зважив сам тягач після того, як відчепився, рівно 8 тонн з такою кількістю пального, як у мене тепер. Значить, мені на сідло тисне 9700 з копійками. Так? Правильно ми розуміємо. Якщо 10 700 з копійками тисне мені на сідло, то це означає, що тягач, щоб не перегружати оті ванни, ви бачили, як я ставлю їх сантиметрів 80 від переднього борта, так чисто на око. Їх би варто ще ставити десь 10 сантиметрів назад, тому що прицеп набагато довший у мене, ніж вантаж. І вантаж на ліміті майже 44 тонни загальна у мене виходить. Значить, на майбутнє ще у мене така буде Такий досвід на фоні цього, що я ще недостатньо їх відсуваю. Я думав, що я не забагато їх відсуваю від переднього борта, а то ще й маловато. Це в зв'язку з тим, що він хвіст дуже довгий, хвіст лишається пустий. Відповідно, хвіст не робить противоваги. Тепер ми їдемо до механіка, ми переставимо саме сідло. І ото, власне, що я вам розказував, сама пропорція між передньою і задньою віссю. В даному тягачі немає взагалі сенсорів, системи, яка показує, так як у дафів, нагрузки на осі. Та я вже вам і казав, що я не дуже їм довіряю. Тому значно краще от саме таким способом, таким дідовським провірити. Воно, звичайно, дуже багато мороки, але чого не зробиш заради цікавості. Тому ми прямуємо, і в результат мені дуже цікавий. От, власне, то, що ми маємо, то маємо. 18 700 на тягач не повинно змінитися, він також ж буде важити. Але от якщо було 7, я не пам'ятаю, 135 чи скільки, на передню вісь має стати менше. І цікаво, наскільки менше стане. Пам'ятаємо, що у даному стандарті у мене задня ведуча вісь не повинна пробивати, ну тобто ліміт її повинен бути до 12 тонн. Тобто ми маємо ще запас, і я думаю, один отвір нам допоможе це зробити. Я з вами майже доїжджаю до офіціалів Мерседесу. Ось тут вони у нас знаходяться. І тут треба буде трошки проявити смикалки і сказати, що дуже у нас невідкладна справа, що ми не можемо зачепити прицеп, що просто неможливо працювати, що вони зробили нам то терміново скоро. Шеф казав, що якщо вони на це не клюнуть, щоб подзвонити йому, він там зателефонує кому треба. Але сподіваємося, що ми то будемо робити цивілізованим способом, без знайомств, так сказати. Ну так, 15 хвилин, то по-їхньому майже без черги. Я думаю, ви знаєте, так всі потихеньку ходять, всі такі чистенькі, ділові. Тобто, в принципі, то ще нормальний час. 16 хвилин показав тахограф. І сказав мені заїжджати, що зараз хтось зробить мені. Я, звісно, знаєте, як то робиться. Кажу, ну ви як хочете, я не настоюю, але якщо ви зайняті, то я поїду в інший автосервіс, тому що це механічна робота і це не обов'язково робити на Мерседесі. Ну, відповідно, це трошки спрацювало. Бо зараз вони, напевно, вже запишуть годинку роботи, а годинка роботи на Мерседесі, знаєте, як робиться. Хоча міняти, то коли маєш хороший пневмопістолет, то в принципі там можна на час зробити то за 3-4 хвилини. Ну, 3, може ні. Ну, за 7-8 хвилин то точно.
Так, зробили. Я вам покажу, бо на брудній машині то дуже добре видно. Дивіться, чи так краще. Це рівно 5 сантиметрів. Рівно 5 сантиметрів ми від'їхали. Тепер подивимося, що нам ці 5 сантиметрів дадуть. Я думаю, що подібного експерименту ви не знайдете в інтернеті. І я це кажу не для того, щоб підняти собі якусь особливість, але це дійсно дуже цікаво, бо, власне, і я ніколи би не міг на своїй кар'єрі, якби сьогодні трошки не потратив свого часу і не поїздив на вагу, це співставити. Тому що завжди, коли ми переміщуємо сідло, чи говоримо про переміщення сідла, то ми так припускаємо, знаєте, з великою математичною ймовірністю, з інженерною логікою, значить, кажеться, та десь там на півтони, та десь там на тону. Але десь там і точні цифри – це два різні фактори. Тому сьогодні я пропоную подивитися на чіткі цифри, які будуть цікаві і мені, і вам. І ми не будемо казати вже десь там. Єдине, що я хочу звернути на що вашу увагу, подивіться і минуле відео, де я розказував про зміщення сідла, як мені всі рекомендують його змістити і чому я не хочу.
цього робити, що ми повинні розуміти, що один оцей отвір, якщо він має 5 см, значить зазвичай машини продаються так, що спереді 7 вільних отворів. Так і у мене стояло. Відповідно, якщо зміщаєш назад, то починають говорити там між собою механіки чи водії, значить у тебе скільки спереді? 7, а у мене спереді вже 8, значить на один отвір назад. От, власне, так як тепер у мене стоїть. У машинах, які у мене на фірмі, відсували на 3 отвори, у них по 10 отворів. Чи я туди їду, чи не туди? Не зовсім туди. Ладно, тут двойна. У них по 10 отворів спереді. Тобто, ви розумієте, так? Вони відсунули занадто назад. Зараз 8. На 9 ми не можемо поставити, бо там так виходить, що із тих 4 болтів, які кріплять саму платформу цього сідла, один із них попадає на кронштейн кріплення підвіски чи коробки. Тобто на 9, коли спереді 9 отворів, неможливо змістити. Тобто або 8, ну або 7, або 8, або відразу 10. 10 то забагато, як я вже вам казав. 7 класно з розвантаження, навантаження суперове. І я не забираю свої слова, що вже вам говорив, але з маневрами виникають деколи проблеми. З холодильником може виникнути проблеми. Тому я вирішив один отвір назад, відповідно, у мене 8 спереді. Що ще варто враховувати? Що якщо ми говоримо про отих три отвори, на яких можна змістити, разом це 15 см, тому що ми побачили, що один із них зміщує сідло на 5 см, то варто враховувати, що між 7 і 8 не так зміниться навантаження, як між 8 і 9. І не так, як між 9 і 10. Що я маю на увазі? Точно така ж історія, як недавно я вам розказував про погрузчик, про довжину оцих рогів його, і чим далі навантаж від циліндра, тим більше він, наче більшу нагрузку дає для оцього циліндра. Так само і в нас тут. Ми наближаємося до точки опору, до заднього моста. Тому якщо зараз у даному експерименті ми, змістивши зі сьомого на восьмий отвір, ми, скажімо, давайте я попробую гіпотетично, скинемо з передка, перекинемо назад, ну гіпотетично, 600 кілограм, То наступний отвір між 8 і 9 це вже буде тільки 400 кг. А ще наступний це може бути тільки 250 кг. Тому варто задумайтеся над цим, що різницю створюють ті отвори, які подальше до кабіни і подальше від ведучої осі. Ті, які наближаються вже до осі, кожен з них наступний крок на 5 см, на 5 см буде робити чимраз менший і менший ефект, тому що плече від заднього моста укорочується. Я думаю, вам це зрозуміло, але я просто хотів звернути вашу увагу на це. Вертаємося там, де ми лишили свій причіп, там, де є вага, і спробуємо зачепити і переважити. Мені вже не терпиться подивитися, які будуть цифри. А може і ніякі не будуть, може нічого не зміниться, і я тут задарма розриваюся. Наш прицеп чекає на нас. Я думаю, що він не змінив свої ваги за той час, поки він просто постояв під сонечком. І зараз наступить момент істини. Попробуємо зачепити його. Ну, зачепити це не момент істини. Момент істини ми попробуємо зважити і подивитися на цифри. Здавалося б, що таке 5 сантиметрів, що я розкрутив з того такі великі полеміки, правильно? Але вже от заходив чіпляти шланги і вже зауважив, що мені там зручніше заходити. Ну, в принципі, як і слід було очікувати. Так, тепер от, власне, момент істини, як я казав. Стаємо переднім колесом, відпускаємо, щоб не було затягнуто, щоб стояночний тормоз не тягнув її. І тепер розслабимо прицеп. І тепер йдемо. 7 150. Хто пам'ятає, скільки було попередньо? Так, для контролю весь тягач. Вага не змінилася. Ну і весь тягач, весь якби автопоїзд ми важити не будемо, бо, звісно, що чудес не буває. Він у нас там 43 з копійками під 44 тони, як важив, так і важить. Значить, ми по цифрах просто можемо зрозуміти. Тепер у нас лишилося 7150 на першому, на передній рульовій осі. По суті діла, їду і думаю, я не буду Не буду відмовлятися від сказаного мною наперед і підлаштовуватися під ситуацію. Скажу вам чесно, я помилявся. Якби мене хтось був спитав, я ставив на кілька сот кілограм. Зараз я подивився добре по камері, скільки то було перший раз, бо я вже й не пам'ятав, як вам знімав. 7310 змінилося на 7150, тобто 160 кілограм. Ну 170 там, знаєте, може трошки тормоза потягнули, прицепа, може не в той закусили, потягнули, ну 20 кілограм ще там можна зіграти, бо то вага не точна, вага не домашня, і коли прицеп висить на машині, тобто це не дуже такі просто прямо лабораторні зважування. Але це менше 200 кілограм. Це явно не буде більше 200 кілограм. Тим паче, я вже вам казав, що якщо ми будемо говорити про наступні отвори, то це буде ще менше. Тобто я очікував більшого ефекту. Причому є в той же момент дивні відчуття, що машина їде зараз по-іншому. Тобто машина стала більше підскакувати. І я для себе взагалі цього не можу пояснити. Тому що це вже просто міняє, напевно, я так собі думаю, динаміку отієї площадки на задній осі, де знаходяться чотири подушки, передні дві і задні дві. Оця площадка, якби, яка несе на собі, так звана площадка, оцей квадрат, який, чи прямокутник, який несе на собі весь вантаж. Тому що дивно, ніхто не повірить мені, що машина, яка важить майже 44 тони, може якось не так їхати від того, що перекинулися з першої на другу вісь 160 кг. Звучить як фантастика. Я розумію, не запльовуйте мене, але їде по-іншому. Я не знаю, може хтось набагато підкованіший в тій темі, ніж я. І тому поясніть мені. Тепер я розумію, чому так нарікають ті мої колеги, які відсунули на три отвори, кажуть, що неможливо їхати, машину кидає по цілій дорозі. Я проїхав раптом 5 кілометрів. Машина їхала м'якше. Ну то навіть я не можу вам передати, це навіть не жорсткість появилася. Поштовхує догори так трошки на нерівностях. Трошки починає змахувати, трошки, слава Богу, що трошки, на поведінку тої моделі Мерседеса, яку ви кличете Євро 5, коли були дві задні подушки спереді моста, яка дуже підкидала водія. Машина стала по-іншому себе вести через зміщення 160 кг, через зміщення железяки на 5 см.
Хіба фізика не чудо? Хіба фізика не творить чудеса? Я не знаю. Мені самому не віриться в те, що я говорю, але повірте мені, що це так. Ну, вірте, не вірте, ваша справа. Я вам передаю свої враження і свої емоції. То, власне, от бачите, вже підскочив. Було трошки, як на мене, раніше підскакував менше. Але окей. Можливо, то фантазії мої. Дякую вам, що ви були зі мною під час цього експерименту. До нових зустрічей, будьте здорові і всім миру. Па-па.